Що, главарь? Що, главарь, крутишся? Ти вже все зробила тут? Он, главарь, дивіться, як застилає кровать. Це взагалі, кажу, мам, давай я застелю. Вона: не трогай, бо що
Ти мені ламаєш стиль мій. Ти розумієш, я вже так привикла, вона в мене розложується прямо сама.
Розумієте?
А щас я була ошиблася. Глянула, а оця сторона. Я ж його міняю, витрушую, коли там, о, а коли прошу, що давай удвох, а коли я і сама його потрушу.
Ага. Ага. Ясно?
Ага. А тепер я ж уже поняла, що сюди, сюди, в цю сторону повинні лежати кнопки.
Кнопки.
Ага. І в цю сторону скільки, і в ту сторону скільки, щоб рівне було одіяло. Як вас не було, я старалася поставити охотника.
<laughs> Не охотника, а охоронця.
Охоронника Сашиного охотничого.
А, оцього, собачку. Угу.
Собаку я ж сюди ложила, він скільки вас не було, скільки і Дуся не заходила, і собачка тут лежала.
Лежав. То вона, мабуть, боялася її.
Їй нічого делать було тут. Не було. Вона нині попилососили, поприбирали, і вона оце це далеко зайшла. Вона тільки оце сюди заходила до мене, я тут сяду, вона гляне, я сижу, я сідаю, а вона, Дуся, а вона сюди заходить і отут сяде. Посиділа, посиділа.
Ту-ту-ту-ту, що там? Зачухало щось.
А я от як зачухається в неї так, я тоді встаю, чухаю, бо думаю, не дай Бог.
І чухаєш, да?
Так, думаю, така вона, то і немає.
Чухай ось. <laughs>
То ну я оце за оцей хвіст, щоб він лисий.
Ну він же лисиця у них був, не росте.
Ні. Ну так воно ж у неї, вони не гляділи, а тепер.
Ні, воно щось, ну просто вони кажуть, що там був. Оце ж вона роздерла, бачу, у неї тут, дивися, шерсть на місто поросла, бачиш? А це в неї був подкожний клещ, вони кажуть, може вирізали, тому не росте там шерсть. Нічого, скажи. Бантик туди нав'язати і буде все нормально.
Щас я на вулицю, як виходитиму, я й надіну. А так вон вже вона їжа.
Та вона вже ж буде в хаті, то може й не одівати юбку, хай вже без юбки бігає.
Ага, вона бачиш.
Так, треба погризти ноги.
О, лапу треба погріти.
Ага. Що там у тебе, блохи завелись чи що?
От чого? Та де там блохи?
Дусь.
Це ти хоч не кажи таку.
Ну, ма, ну ми ж теж чухаємося, і вона чухається.
Немає. Да. Так у нас можуть таблетки.
Дусянь, що то? <laughs> Так вона ж там є, так не їсть. Що за сопі от это, посудилася чи со?
А може, і вмивала, і насухо витирала. Ну,
Ну все, давай доскладай, да будемо йти снідати, бо ж Саня вже сказав, що ми виходили, бо він пішов на кухню. Він сьогодні вихідний.
ну, Саня вже там.
А я <laughs> утром встала, тут же ж вчора він, і лежить бумажечка з цієї цукерки. Кажу: "Дімочка, ти цукерку з'їв". А Саня з'їв, він дав, каже: "Я давно вже з'їв, просто запхнув туди, не хотів виносити". А я подивилася, кажу: "Ну нічого, хай їсть". Діма нічого не їсть, да, синочок? Хай їсть. Ми посвітили зранку.
А я там із-за нього ну не вчора, вчора я сьогодні ще не була в кухні.
Нічого страшного.
Там ото такий квадратненький випер, мармелад чи щось таке.
А, то это, то рахат лукум.
В роті.
Так він же ж там в торбах є.
От, чувствується так приємно воно.
Ну так їж, а чого ж ти не рахат лукум, то йому там поставила, він не їсть все одно.
От А так нічого.
Да, синок?
Уже сьогодні Сані каже, уже Сані, знаєш, що я хочу попросити Саню?
Уже в нього друга.
Хай він по-хазяйськи, п'ятниця ж субота підходить. Хай я отам, де цвіти, оті великі, воно сок тягне з рози, щоб він він же ж уміє.
Кого зрізати?
Позрізає оті длинні їхні. На оцій стороні, що оте розрослося в нас.
Так обрізати треба ж весною, а не зараз. Ма.
А доця воно.
Там тільки одне треба оті, що роза, щоб.
А воно велике росте, а воно ж три, а на оцих по три теж.
Ну, ті три палки викинуть і все, а те хай.
На оцій стороні теж треба подивитися.
Ну, подивимося.
Тільки длинні треба, ні?
Давай. Ну, що ви тут? Глянь, десь сорока а, то до Олі прилетіла. Молода команда все на огороді робить. Трішки ось, як вона називає, Вітіни цвіти. Вони в цьому году таке тут зробили, що не пройти, не проїхати. А що ти там полиш, мам?
Усе перебираю.
І полиш?
Де не вирву, полю, а де не вирву, полю, не полю.
Короче.
Все те, я оці оставлю, закруглю, все приберу тут, приберу.
Короче, молода команда вся в роботі. Завтра у нас просто мусор. То й собирають. Дуся, а ти руководиш процесом, да? Це правильно вони роблять? Ти не замерзла? Вчора таки га.
Якби мені не в службу, а в дружбу, закрийся. Мені все болітиме.
Що дать?
Віник мені і відро помойне.
Те, що із відходами.
Оте, що ну, у яму, те, що в яму я.
Ну ладно вже. Все.
І грабики.
О, бачиш, скільки не служба, а дружба. Ніфіга собі. Так, віник. А так молода команда работає, роботи не початий край. А я на кухні хочу суп харчо зварити сьогодні.
На. Не в службу, а в дружбу. І щось.
І грабельочки.
Грабельочки. Давай я зараз відріжу цю жовту Дімину. І оця рожева, така красива. Дивіться, яка троянда прямо така закрита. Воно вже не цвістиме, мабуть. І там такі пуп'янки. Чи хай буде, хай росте тут. Хай росте тут, мабуть. Тут одна. Ця Дімина. Що там ти побачила, Дусінь? А що там? Зайчик, що там? Там горобці, да, під стріху залазять. Непорядок. Хм. Що там, Дусюнь? Ёлки-палки. Ну, побіжи, подивись. Не хочеш? Давай одіну юпочку, то попосідаєш прямо на асфальт. Давай. Одінем юпочку. Зараз я тебе винесу щас. Ось так. Ось так. Сюди тут у нас такі кружева, що прямо собирається тут. Ось так. Ой, ходи. Тепліше попі буде, да? <laughs> Ну, конечно. Конечно. Що, Дусечка, граться з тобою? Так у нас же робота у кожного, зайчик мій.
Яка робота?
Граться вечором будемо, зяй.
Никакої роботи, води нема.
Води нема, <laughs> та я ми ж принесли.
Ну, теж для туалету.
В 11:30 дадуть, сказали. Яка красива груша, да? Колір. Жовте, жовте, золоте. На ще нема золотого такого у дворі. Ну, наша груша теж така була, але викинули. Слава Богу, вимкнули світло. Дуся, що там? А я кажу: "Саш, ну що ж ти не показав, як вона виривається?" Саша наш швиденько, йому довго не потрібно. Он дивись, уже яблуню. Ну що, виривається кіт?
Та я отак обрубую і должно,
Він у нас була колоновідна яблуня отам. То він її.
і должно, по ідеї, вирватися.
А ну. О Боже! Отакі всі дерева були б, Сань. <laughs> Оце дерево. От колоновід.
Не те, що черешню отак.
Да, ти що, Нема корней больших.
Там нема больших корней.
Все, не хочемо, вона нема толку, зачем?
Колоновидні нам нема смысла.
Нема. Оце посадили ще ото.
Ми ж колись пробували, помниш?
Да, пробували. Ну, захотілося. Уже, знаєте, оці розсадники, хто ну, вирощує саджанці, вони всі відмовилися від цього. Боже, що це тут робиться? Відмовилися від колоновідних. Тож воно толку нема. Так, а ну я зараз це вирву. Дивись, ці вроді би дві пішли, дай Боже. Це та жовта, що з заправки.
Це єдиний плюс, що
Отак треба його присипати землею хорошо. Ця вроді пішла, бачите, а ця пропала одна, нічого. Так що Ламать не строїть, да, Дуся? Конечно. О, а я, дивися, не стільки зробила, стільки вперлася в грязь.
Ну, це ж і я по всьому двору розношу. Зараз буду змивати, хай потім.
А й потом, конечно, потом. Ходіть, потом змиєте. Так що все.
Що ще?
А сирень винесемо весною за двір.
Ну да, весною лучше ж приймається.
Да, тому що вона там її ота абрикоса забиває, а ми її посадимо за двір, хай вона там буде. Грушка ще хай повисе. Санька, дивіться, який ящик.
Може, її обрізати?
Кого? Ну, наш, весною обріжеш, Сань.
Да.
Я не знаю.
Ну, дивись.
А що мені дивитися?
А в інтернеті подивитися, як правильно її обрізати.
Но ЄС в своєму репертуарі.
Мені он Дуся подскаже, як правильно.
Дивіться, що робиться.
Дуська, підскажеш мені, да?
Це взагалі.
Ну тут уже мох позрізала так.
Порядок. Тут уже порядок, да?
Отут порядочок, доця, а там ще нема. Ще там буду совітуватися з вами, куди оті кусти по краях хай з білим, а отам їх, тому що будуть весною сходити цвіти, воно ж не дасть.
А чого ти шапочку не? Да тобі достать шапку із цього, із чердака.
Ні, доця, воно все одно їздить. Якби ж я сіла, сиділа, то да.
Угу.
А я ж нахиляюся.
А макушка не мерзне.
Га? Ні, макушка в мене ніколи не мерзне.
Макушка не мерзне.
У мене вуха щас мерзнуть.
Та понятно. Понятно.
Ось я раз, раз, потягнув.
А Вітя розказував, що в АТБ отакі ящики по гривні купляв, і я б купила.
Що?
Ну, в АТБ Вітя купляв такі ящики у себе по гривні, я б теж купила.
Ну, це ж я яблук сохраняю.
Ну, він там в хаті ж ставив, що
Ну да.
Ну да, яблучко там, часник,
купляє. Да.
Да, вони ж інтелігентні ящички.
морковь.
Інтелігентні, да. Коротше, бачите.
Це його теж вимити і на нього яблучка скласти ті, що у тому коробці.
Все, я вже посуду перемила, все. Та вони в коробці нормальні там.
Хай воздухом, а сюди можна і без нього. О, уже тепер хай ті айстрочки ростуть.
Ну, оце такий порядок, бачите, пострижу і буде порядок вообще.
Сейчас я оте пострижу, о, сейчас наведемо.
Угу.
А то таке зробилося.
Оце так.
Ой, Саня ще не закінчив тут.
Чо, вже все порізав усе.
А оці, а оце.
А, то він забув. Сань, ти ще одну розу забув.
Оце ж воно.
Санька дивиться новини. Новини дуже печальні.
А ножниці я оті яблучка позрізаю.
Київ. Київ забомбав. Та всю Україну вони бомбажать, вони хочуть нас знищити, просто щоб ми. Оцей брати, бачите, які.
Ой, знайшла ж рукавицю, Алла. Літо пройшло, отам у розі.
А де вона була? Ну, бачиш як.
Вітер був, затягнув,
Оці семена сюди посиплю, вони приростуться. Тут вони падалішні краще, ніж такі. Ну, контролюй, Дуся, тут всіх. Що, командир молодої команди, що ти тут докладывай, показывай, що вони тут зробили. Пошли.
Контроля.
Показывай, що. Саша посилку виніс, да? За двором. А ЕС що тут? ЕС тут зробила, як у хаті, гля. Охренеть. Як у хаті зробила. Да, Дусь, все нормально. Ти як казала, так і зробили, да? Що ти мені лапу даєш? <laughs> Молодці, молодці.
Зараз я оце згребу, а потім я оту зелень оту зберу та винесете на вулицю туди.
Ще не фінал, да?
Ні, дочь.
Може, вже фінал?
Ні, ні, ні. А що ж фінал, якщо ще є робота?
Ні, ні,
Оце.
Так а в нашей придурочной семье все время есть работа, ма.
А?
У нас у придурків все время есть работа.
Ну так що, умірено не битимемося, що мороз, а ми будемо. От у нас усе вже до осені, До зими готове.
Ну, та хай до весни буде, хай спить.
Оце вже оце бидло.
Вже не нравится тобі воно, да? Все.
Воно нравится мені, ну оце не нравится. Мені оте нравится.
Воно просто там.
Культурне.
Ні, там просто воно забите, забите було, воно пізно пішло. Якби було тепло, воно б таке.
Дивись, як воно кругло, красиво. Так як в прошлому году тут було.
Ну, значить, так зробимо.
А в этом году воно таке розрослося, що хай, це ж ми вже викинули скільки, а тепер ще скільки.
Ну так, Ну так.
Хай Бог милує, що воно таке за.
Ось командири під командирок сидить.
Ой, Зато вже видно вікно. Яблуні вже нема.
Да.
Я ще оце ось позабираю. Оце і буде зовсім другий
Та понятно. Ще це не фінал ще. Показати, як мама, дивіться, що застилала, склала так покривалка вже ввечері. Дивіться, як розстилає, як в отелі. Тут загнуто все. Бачите? Так загинає, щоб рівненько було. Подушечки так виставлені рівнесенько. Бачите? Бачите як? Угу. Так що у нас все як в отелі. Все під полосочку, все рівнесенько прямо. Ну так. Телевізор дивиться.